двадцять восьмого грудня погоду визначатиме тил циклону, тому вона буде вітряною. Температурні показники залишаться плюсовими. Найтепліше завтра буде на Одещині, там плюс три, плюс шість градусів, а найхолодніше на Сумщині, Харківщині, Луганщині та Донеччині – нуль, плюс три градуси. На Полтавщині хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. Ймовірні локальні опади у вигляді льодяної крупи. Максимальна температура повітря плюс чотири градуси, мінімальна – два. У Кременчуці хмарна погода протримається увесь день, без опадів. Вдень повітря прогріється до плюс трьох, вночі очікується близько нуля градусів. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях протягом усього дня середи погода буде похмурою та дещо прохолодною, без опадів. Найнижча температура вночі плюс один, вдень потеплішає до плюс чотирьох градусів. Найтепліше двадцять восьме грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване двохтисячного року плюс дев'ять градусів. Мінімум цього дня було тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого мінус двадцять два. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.
На свята одне бажання – перемога.